У Севастополі триває підготовка до військового параду з нагоди Дня Перемоги, якого з нетерпінням чекають усі мешканці та гості міста. Як проходили тренування військовослужбовців цього тижня та коли відбудуться наступні репетиції, розповість Олена Шелушина.
В День перемоги усі післявоєнні покоління віддають данину пошани та пам'яті тим, хто боровся за визволення своєї вітчизни від фашистської навали. дев'ятого травня з нагоди шістдесят восьмої річниці Великої перемоги та шістдесят дев'ятої річниці визволення Севастополя головні герої свята, ветерани, пройдуть ходою на рівних з молодими. Цього року спільними парадними одностроями маршируватимуть близько півтори тисячі військовослужбовців обох флотів, які проходять службу в Севастопольському гарнізоні. Від військово-морських сил України візьмуть участь понад сімсот чоловік особового складу. За словами помічника командувача військово-морських сил України Андрія Грішенькіна, цього року до урочистого проходження в параді приєднаються підрозділи Міністерства внутрішніх справ та Державної прикордонної служби України.
В цьому році також, як уже склалась традиція, у нас приймають участь підрозділи військово-морських сил, це підрозділи ліцеїв військово-морських сил, академії, парадні розрахунки офіцерів, старших офіцерів, молодших офіцерів і курсантів, також підрозділи морської піхоти, військ берегової оборони і також підрозділи повітряних сил Збройних сил України. Це у нас два парадних розрахунки від тактичної групи «Крим» і від бригади винищувальної авіації. І також на сьогоднішній день вже інформація є, що в урочистому проходженні військ Севастопольського гарнізону приймуть участь морські прикордонники Севастополя і також парадний розрахунок від військ, від внутрішніх військ Севастополя.
На плацу Академії військово-морських сил імені Павла Нахімова військовослужбовці відточували свої навички та вміння у строєвій підготовці до бездоганного рівня. Як зазначив капітан другого рангу Олексій Харламов, підготовка проходить згідно плану та з великою старанністю.
Готуємося до перевірки форми одягу, потім проходимо ритуал, котрий планується проводити дев'ятого травня. Ну, потім устраняти зауваження.
Лично я, после того, как перевелся сюда, пять лет подряд принимаю участие в этом мероприятии и каждый раз по собственному желанию, потому что считаю, что мы должны отдать дань, в том числе и проведением этого парада памяти погибшим в этой войне и выжившим. Дай Бог им здоровья и всего самого лучшего.
Під час репетиції карбували крок як учасники минулих парадів, так і військовослужбовців, які вперше братимуть участь в урочистому проходженні дев'ятого травня центральним кільцем Севастополя. За період служби така честь випадає не кожному військовому.
Первый раз участвую в параде. Мой прадед воевал, он нес красное знамя, переплывал через реку. Две прабабушки воевали. То есть для меня это и как и для себя показатель, и также для ребят, которые сейчас служат, кто на срочке, кто на контракте.
Для нас это честь, да, мы тренируемся, тяжелые тренировки, но, думаю, каждый с этим справится, потому что он достоин этого.
Парад на дев'яте травня – це для нас велика честь. Так як це, по-перше, в Севастополі один з найбільших, я, так як я знаю, в Києві і в Харкові. Ну, багато вражень, багато цікавого. Кожен день тренуємося, крутити карабін. Також ми будемо показувати фестиваль, так називаємо. Хочемо показати на, ну, на найкращому рівні. Хочемо, щоб всі знали, що рота почесної варти міста Севастополя – це одна з найкращих рот почесної варти.
Двома днями пізніше у Севастопольському навчальному центрі Чорноморського флоту Російської Федерації відбулось спільне тренування парадного проходження військовослужбовців Збройних сил України та Чорноморського флоту Російської Федерації. Перший заступник командувача Військово-морських сил України віце-адмірал Сергій Єлісєєв, який очолюватиме парад від української сторони вже третій рік поспіль, розповів про особливості цьогорічного заходу.
Есть серьезные отличия от других парадов, которые проходили в предыдущие годы. На этот парад планируется задействовать автомобильную бронетанковую технику. Ну а также впервые у нас будут две новых коробки от Государственной пограничной службы и от внутренних войск. Вот такие вот особенности. А так, в принципе, остальные все вопросы, связанные с подготовкой, проведением, они классические, традиционные. Сейчас мы вышли на финальную прямую, стали отрабатывать подразделения уже в совместном строю. Участники традиционно отбираются со всех родов военно-морских сил. Также по этому же принципу и в Черноморском флоте отобраны люди. Ну, безусловно, стараемся брать лучших отличников.
Також Сергій Станіславович згадав і свою першу участь у параді перемоги.
Ну и, конечно, помню свой парад, который, в котором я принимал участие. Это было тридцать четыре года назад в славном городе Калининграде. Поэтому впечатления, безусловно, они есть и в памяти осталось. Наверное, чувство все-таки были, была гордость, в первую очередь, что я принимаю участие в этом параде. Потому что люди, военнослужащие, жители города всегда ждут это мероприятие. Поэтому в памяти тех, кто достал эту знаменитую победу, и, безусловно, чувство гордости за исполнение этого долга.
Значущість участі у такому важливому заході і для російських моряків-чорноморців підкреслив начальник берегових військ Чорноморського флоту Російської Федерації генерал-майор Олександр Остріков. Цього року він п'ятий раз командуватиме парадними розрахунками Чорноморського флоту Російської Федерації.
В этом году очень высокий моральный дух всех военнослужащих в связи с тем, что вот было указано командующим военно-морскими силами парадом Украины, что мы в этом году вводим определенное новшество. По главной площади у нас славного героя Севастополя пройдет боевая техника, пройдут матросы, То есть с каждым годом все значимость данного мероприятия выше и выше, дабы отдать ту дань уважения всем воинам, погибших в годы Великой Отечественной войны. Ради этого мы с вами живем и работаем. Вот в этом году очень отмечается высокий моральный дух всех участников. Скажу, даже такое состязание есть для того, чтобы попасть в сводный парад на роты батальоны. На Черноморском флоте, я думаю, совместно морских сил было организовано такое состязательное, чтобы встать в строй и пройти в парадном строю в этот великий день, День Победы.
Тож військовослужбовці Збройних сил України разом зі своїми російськими колегами наполегливо готуються гідно представити свій вишкіл та майстерність дев'ятого травня під час параду. двадцять третього квітня до тренувань приєднаються розрахунки прикордонників та Міністерства внутрішніх справ. А вже третього та сьомого травня з вісімнадцятої до двадцятої години на центральній площі міста, площі Нахімова, відбудуться генеральні репетиції, в тому числі і за участю техніки. Впевнені, що і цього року військовослужбовці Севастопольського гарнізону подарують святковий настрій жителям та гостям міста в одне з найголовніших свят нашої країни – День перемоги.